Темрява боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову ця віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і повсякчас, і на віки віків.
Упокої душу раба Твого, бо Ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих.
Єси з мертвих смертію смерть здолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Сину Христе Боже наш, і сотвори йому вічную пам'ять.
Дорогий отець настоятель, дорогі односельчани нашого героя, родина, що є присутня, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Знов сьогодні сумуємо, зустрічаючи нашого воїна, який, будучи вірний присязі, залишився назавжди у строю воїнів. Пішов, виконав свій почесний обов'язок громадянина України, не шукав собі легких шляхів, хоча і мав ту можливість, але його забрала війна. Тому що пережити ті всі моменти, які там є на війні, контузії і все, що пов'язано з тим, обстріли, людині воно без наслідків не залишається. Воно залишає свій відбиток на здоров'ї, на свідомості. І хтось з цим живе, вчиться жити, а хтось просто не витримує, і його серце зупиняється. Ми маємо розуміти, що ворог сьогодні не полишає цих намірів знищити нашу державу. І дедалі більше і більше сьогодні ми розуміємо, що іншого кроку у нас як тільки вперед немає. Тільки той, для того, щоб здобути цю перемогу, здобути цей мир, так і дуже важкими втратами це життя молодих людей, таких як був цей наш воїн Володимир. В своєму віці пішов захищати нашу державу. Сьогодні ми маємо віддати належне кожному воїну, тому що кожен воїн – це є герой. Тому що не кожен може витримати ті всі відповідальності, які там є на фронті, і те жахіття, переживши просто так. Ми дякуємо йому за його подвиг, тому що його немає, можливо, такої великої родини. І він не був якимсь там відокремим супергероєм, елітою якогось там підрозділу і так далі. Він простий хлопець з села, який за короткий час взяв свій обов'язок і прийшов сюди до військкомату. Будучи відповідальний, склав присягу на вірність українському народу і Виконав той обов'язок, який належить кожному мужчині, чоловікові, який має захищати своїх рідних, близьких. У рідного воїна-героя Володимира залишився брат, якого також сьогодні воює. Залишився батько, якому поза 80 років, який майже не чує. І він каже: я розумію, тому що я розумію, що сталося, але, знаєте, нічого вже ми не можемо зробити. Повернути той час і змінити то сьогоднішнє наше становище. Але ми можемо за них також молитися і просити Господа, щоб Господь зберіг кожного воїна, дав сили пережити втрати родинам, які вже втратили своїх близьких, які чекають ще своїх близьких в такій невідомості, вакууму такому. Тому що не знаємо, яке завтра нас може очікувати, чи ту, чи іншу родину, чи воїни залишаються безвісті зниклими. І бути відповідальними кожен особисто, тому що в інформаційному просторі ворог все робить для того, щоб нас роз'єднати. Роз'єднати нашу свідомість, наш патріотизм, нашу єдність і тим же маніпулювати. Тому що це дуже легко сьогодні робити. Тому що ми всі сьогодні залежимо від інтернет-ресурсів і що ворог використовує, ну, сьогодні новітні ці технології. Тому прошу я вас, дорогі українці, дорогі брати та сестри, бути свідомими і відповідальними, не кидатись на ту інформацію, яку нас ворог хоче нею роз'єднати, а тримати стрій. Згадайте, коли ми в 22-му році постав ворог в повномасштабному вторгненні на нашу Україну, ми готові були з палками, лопатами, хто чим, з коктейлями Молотова йти боронити нашу державу. Сьогодні ми маємо, можливо, не повну достать, але вже маємо досить можливостей протистояти. Протистояти вже, вибачте мене, до 1000 днів. І який ворог нам це навіть і не сподівався, і не давав можливості, при тому його озброєнні, при тому його готовності і намірах. Але ми стоїмо, тому що в нас є те, що не зламати. У нас є незламність, у нас є сила волі і наша міцна історія, і нащадками якого ми є. І в нас це не відібрати. Тому що ворог думає, що знищуючи нас, Він знищує нас фізично, але ми духовно і відроджуємося знову і знову. І знову встаємо і боремося. Ми згадайте, це крізь розріз історії, це було століттями.
Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь. В небо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, 24 на 7. Знову робимо, робимо, ми ж не роботи. Падаємо і знову встаєм. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там я.